Рух для всіх у Славському цього разу у рамках проєкту «Тренера Академії» провели відкрите тренування серед мальовничих гір. На стадіон прийшла рекордна кількість дітей. Як усе було, покажемо далі у відео.
На даний момент зареєстровано двісті вісімдесят дві дитини, і це ми, скажімо, розуміли, що буде великий ажіотаж, і зробили завчасний запис. І навіть, скажімо так, ми чуть-чуть мали призупинити, бо ми розуміли, що настільки великий наплив дітей, настільки всім цікава наша локація, і нам наша задача – це також все провести якісно. Також сьогодні буде підписаний меморандум між ДЮСШ «Рух» та ДЮСШ «Сколе», і можна сказати, що це вже по договору буде як одна також з частин, ем, частин руху. І це тільки буде початок нашої плідної великої співпраці між клубами.
Наша співпраця почалася зі знайомства. Хлопці з руху нам розказали про свою інфраструктуру, яким чином вони працюють з дітками. Ми зрозуміли, що це школа майбутнього насправді для діток. Дітки дуже активні в плані футболу. І ми розуміємо, що це є крок, до, крок вперед величезний, співпраця з рухом, тому що дітки будуть мати можливість, кращі дітки, які будуть хотіти далі розвиватися в футболі, будуть можливість навч- мати навчання в найкращій школі, дитячо-юнацької спортивній школі в Україні.
Ти тут розповідай, як тобі атмосфера.
Дуже класно, я не очікував, що в Славську у нас така велика заряджена і крута аудиторія. Ну я прям кайфанув. Мене ці діти заряджають просто дуже сильно. У них енергетика така потужна. Я думаю, коли ми вже будемо прям старші-старші, я думаю, що хтось з цих юнаків буде майбутній, там Георгій Судаков або Михайло Мудрик. Це сто процентів.
Як тобі атмосфера?
Все дуже класно. Я дуже люблю їздити по нових локаціях. Тут багато приємних спогадів, багато класних дітей. Я кайфую.
Що очікуєш від сьогоднішнього тренування?
Сумніваюся, що пройду, але хоч повеселюся.
Що найкраще з цього вмієш робити?
Жонглювати, певно, то підбивати м'яч трохи вмію.
Так.
Ну і в основному все. І фоткатися вмію з блогерами.
Маємо буклетик. Що ти з цього найкраще вмієш робити?
Е, напевно, біг.
Бігати? Ви всі файно бігаєте. А чого найбільше очікуєш? Може, хочеш щось навчитися?
М, так.
Чого?
Краще грати.
Дівчата, розповідайте, що очікуєте від сьогоднішнього тренування?
Ми дуже очікуємо багато позитивних емоцій.
Незабутніх вражень, нових вражень.
Давайте по черзі.
Стой. Давай. О, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. три тридцять один. п'ять дев'яносто вісім. Давай, ти буде бігти, Джорджіньо, давай. Готовий? Давай. Хала Мадрид. два дев'яносто два. п'ять тридцять один. три тридцять вісім. шість тридцять дев'ять.
З ким ви сьогодні прийшли на тренування?
Сьогодні із своїми учнями Нижньорожниківського З З С О перших-других ступенів. Нас дуже багато зареєструвалося дітей, сорок двоє дітей. Тому ми цілою командою прибули сюди.
Як вам загалом ініціатива така?
Дуже круто, дуже прекрасно, атмосфера чудова, погода на замовлення.
Розповідай, що тобі сьогодні найбільше сподобалось?
Найбільше сподобалося мені ігри один в один і біг.
А в якій команді граєш?
В Ц Р Ф Славськ.
Ага, у вас ціла команда сьогодні прийшла.
Так.
А за рухом слідкуєш?
Та. Е, Класно і грають, класно, як в них там знаходяться вони, класно, класно.
База академії.
База.
Показуй, що в тебе там?
Самий рюкзак і листочок і печення.
Так. Печення, біскоті. Що в пакеті будеш носити? Копочки?
Та бутси і форму.
Загалом ми сьогодні провели таке відкрите тренування для всіх охочих. Була чудова погода, сонечко освітило нам, вважаю, що вдалося, всі отримали позитивні емоції. Прийшло дуже багато дітей, вони отримали позитивні емоції від е, спроб е, показати свої навички, вміння, від спілкування з тренерами, з блогерами, які також були. Е, загалом дуже потішило, що прийшло багато дівчаток, вони теж показали свої вміння. Звісно, що були діти різного е, рівня своєї підготовки. До речі, було декілька дуже цікавих, талановитих дітей, які в подальшому, якщо будуть працювати, можуть стати професійними футболістами.